Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про кастомізовану механічну клавіатуру від компанії Bloody S вісімдесят сім. Вона підтримує нові перемикачі B L M S. У мене модель чорного кольору з червоними та сірими ковпачками, а взагалі в лінійці є ще три забарвлення. Тож давайте зараз познайомимось з цією моделькою, подивимось, чим вона зможе нас здивувати. Ну і звичайно, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Bloody S вісімдесят сім відразу виділяється своєю функціональністю та стильним дизайном. Компактна Т К Л конструкція цієї моделі займає на двадцять п'ять відсотків менше місця, ніж стандартні клавіатури, роблячи її ідеальним вибором для тих, хто цінує ергономіку та ефективне використання робочого простору. Модель доступна у чотирьох елегантних кольорах, як вже сказав на початку, чорний, червоний. Це мій, сірий, рожевий і білий. Ця різноманітність кольорів дозволяє гравцям вибирати той, який найкраще підходить їхньому стилю та ігровому сетапу. Та на додаток є абсолютно дівчачі варіанти, що зустрічаються рідко. Дизайн клавіатури націлений на максимальний комфорт користувача під час гри. Його продуманість проявляється у кількох аспектах, що забезпечують якість та зручність використання. Силіконові накладки, що застосовані на клавішах, відіграють ключову роль у зниженні рівня шуму при дотику. Вони дозволяють м'яко та плавно натискати клавіші, а прошарок із силікону під клавішами допомагає зменшити ефект відлуння при наборі тексту, забезпечуючи при цьому тихий робочий процес. Крім того, наявність ніжок на клавіатурі дозволяє користувачеві налаштувати висоту, встановлюючи кут нахилу на три градуси або вісім.
А силіконові ніжки забезпечують стійкість на поверхні і запобігають ковзанню.
Звісно ж, S вісімдесят сім обладнане R G B підсвічування, користувачі можуть насолоджуватись широким спектром кольорів та ефектів, які підтримує ця модель. Для зручності вибору підсвічування доступні вже встановлені ефекти, до яких можна легко переключатися за допомогою комбінації клавіш F N плюс від нуля до дев'яти. Крім того, присутня можливість створювати власні варіанти підсвічування, налаштовуючи колір та ефекти за своїм вподобанням. За допомогою програмного забезпечення або спеціальних клавішних комбінацій можна змінити не лише колір, але і яскравість підсвічування. І наостанок трішки незвичайна, але мега зручна функція. Клавіатура розроблена з урахуванням потреб користувачів у зручності та організації простору на робочому столі. Один з ключових аспектів цього – прокладання кабелю у трьох напрямках. Модель комплектується інтерфейсом Type-C з унікальною функцією Направленого укладання кабелю. На тильній стороні клавіатури розташована ніша, спеціально призначена для організації кабелю. Це дозволяє вам прокласти кабель таким чином, що він може виходити з центру, з лівого або правого боку клавіатури. Такий підхід дає можливість ефективно організовувати простір на робочому столі навіть у разі обмеження місця. Завдяки цій конструкції, якщо кабель, виходячи з верхньої частини клавіатури, заважає користувачу, його можна легко відвести в сторону.
Не думаю, що багато моделей можуть похизуватися такою цікавою фішкою.
А тепер трішки детальніше про технічну сторону та функціональні можливості. Загальна кількість клавіш становить вісімдесят вісім, включаючи десять функціональних клавіш та посилений пробіл. Окремо виділяється спеціальна клавіша Bloody Key, яка призначена для управління підсвічуванням. Комбінація клавіш F N плюс Bloody Key дозволяє використовувати налаштування макропрофілів, що значно розширює можливості клавіатури у виконанні різноманітних завдань. Висока частота опитування, яка становить тисячу герц, забезпечує швидку реакцію клавіатури на натискання клавіш, а швидкість відгуку досягає одної мілісекунди. Модель S вісімдесят сім Energy відрізняється від інших ще й тим, що тут використані червоні механічні свічі Bloody B L M S Red Plus. Вони забезпечують круті відчуття під час натискання клавіш. Довжина ходу цих свічів складає чотири міліметри, а використання подвійних позолочених хрестоподібних контактів і торсійної пружини з високою віддачею забезпечують неперевершену швидкість реакції. B L M S Red Plus є лінійними свічами з плавним ходом та мінімальним рівнем шуму. Це дозволяє користувачам концентруватися на грі та не відволікатися на надмірні звуки клавіш. Ресурс цих свічів розрахований на п'ятдесят мільйонів натискань, що гарантує тривалий та надійний робочий процес.
Тож завдяки цим особливостям користувачі отримують таку швидкість реакції.
Клавіатура підтримує швидку та зручну заміну свічів. Вона сумісна як з трьохконтактними, так і з п'ятиконтактними перемикачами, що дає можливість користувачам замінити свічі згідно з власними вподобаннями та потребами. Також підтримується технологія anti-ghosting та є вбудована пам'ять чотири мегабайти, що дозволяє зберегти макроси та налаштування підсвічування. Клавіатура запам'ятовує сім видів конфігурацій клавіш на різних комп'ютерах, а також доступні сім ігрових режимів.
Клавіатура Bloody S вісімдесят сім Energy створена для продуктивного геймінгу, оскільки забезпечує комфортну гру завдяки тихому та швидкому реагуванню. Завдяки цим характеристикам гравець завжди буде на кроці попереду своїх супротивників. І це все при тому, що клавіатура має доволі таки доступну ціну, яку саме ви можете дізнатись в описі під цим відео. Ну і звичайно, друзі, якщо вам цей огляд був корисним, ось такий лайк під цим відео ви ставите, пишете свою думку про цей пристрій в коментарях під даним оглядом. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.